Такої масової загибелі риби у пониззях Dnipro не було вже давно. Останній раз замор у Дніпро-Бузькому лимані трапився п'ять років тому. Тоді через щільність мертвої риби розігнатись до такої швидкості на моторному човні було неможливо.
Дніпро-Бузький лиман вразив нас буйством природи та тим, що Dnipro не впадав у Чорне море, а навпаки витікав. Фахівці твердять, винна в тому Каховська ГЕС, що скидає в водосховище не сто відсотків, а лише сімдесят відсотків від запланованого об'єму води. Через те течія уповільнюється, змінює напрямок, вода в лимані застоюється. А саме у стоячій воді і розвиваються синьо-зелені водорості, від токсину яких і гине крупна риба.
Рыба погибла в результате заморных явлений, замора, вызванного массовым развитием сине-зеленых водорослей в низовье Dnipro.
Ціанобактерії, від грецького ціанос – блакитний, тип бактерій, які отримують необхідну їм енергію через фотосинтез. Їх також іноді називають синьо-зеленими водоростями. Більшість видів знайдено у прісній воді, тоді як інші живуть в морях та у вологому ґрунті. Деякі види токсичні. Головні учасники цвітіння води, що викликають масові замори риби, отруєння тварин і людей.
Це ж каскад гідроелектростанцій. Тому ми предложимо на рівні держави свою програму, в який період повинен залповий скид, щоб розрушити іменно сині-зелені водорослі в період цвітіння і виділення токсинів.
Зрештою, енергетики тільки створили умови для зростання токсичних водоростей. Подальше заболочування пониззя Dnipro призведе до повного вимирання цінних видів риби. Місцеві чиновники та рибінспектори б'ють на сполох та пропонують вирішення цієї проблеми.
Сейчас плохо делать. С течением обстоит, это, я так понимаю, в связи с тем, что нету дождей и водохранилище не сбрасывает. Я так понимаю, с моей точки зрения, не сбрасывает потребное количество воды, нужное.
Но вот здесь иногда наблюдается течение Dnipro против.
Ну, да, низовая вода идет вверх, вопреки всем законам физики, так сказать.
Картина ж, яку ми побачили у Mariupol, не така зрозуміла, як у Дніпро-Бузькому лимані, де гинула тільки велика риба, у жирових тканинах якої накопичувався токсин. Поблизу ж Mariupol до гори черевом спливла вся риба, і велика, і маленька. І в офіційній версії знову замішані ціанобактерії.
Тот кислород, который есть в воде, он идет на окислительно-восстановительные процессы. И в итоге, так сказать, в придонных слоях концентрация кислорода понизилась ниже нормы. Других причин я не вижу.
Зовсім іншої думки океанологи, які безпосередньо відстежують стан води біля узбережжя. Фахівці стверджують, ніяких природних причин для масової загибелі риби не існувало, і ціанобактерії тут ні до чого.
Исходя из наших данных, эта версия не подтверждается. Но остальное только на уровне предположения остается. Вот, допустим, то, что это произошло накануне выходных, сразу наводит на размышления, вот, что как бы там кто-то не выбросил под выходные свои отходы.
Маріупольська природоохоронна прокуратура не оперує натяками. Її слідчі на момент перебування нашої знімальної бригади в місті говорили відкрито. Серед версій розглядається і версія отруєння акваторії Mariupol хімічними відходами та стічними водами великих підприємств. Це вже залишки. Ще буквально кілька днів тому тисячі мертвих бичків вкривали це узбережжя. Зараз масової загибелі вже немає, але окремі рибини продовжують викидатись на берег. Потрапити на жодне з промислових підприємств Mariupol наша знімальна група так і не змогла. І це незважаючи на офіційні листи звернення. Так, останньої миті керівники підприємств М К «Азовсталь» та М М К імені Ілліча з різних причин відмовилися від зустрічі із журналістами. А на пляжах тим часом знаходили загиблу з невідомих причин рибу. Екологи з партії «Зелених» та океанологи Маріупольської гідрометеорологічної лабораторії вбачають у масовому заморі вину великих металургійних комбінатів. А тим часом керівники промислових підприємств зберігають цілковитий спокій. Однак цей інцидент дарма не минувся. Тепер вже Маріупольська мерія позивається до металургійного комбінату «Азовсталь». Судове засідання ще не призначено, але, здається, надмірна спека тут ні до чого.